Одяг Шотландія, перший плюс екстра сорт, вага мішечка 10 кг за 2750. Перша це жіноча сорочка, тепленька, розмір L. Жіночий батнік, розмір М. Чоловічий на замочку фірми Nike, розмір М. Чоловічий батнік, розмір М. Жіноча курточка велюрова, розмір М. Жіночий светр на гудзиках, розмір L. Чоловічий піджак, розмір L. Джинсова курточка, розмір 46. Жіноче плаття, розмір XS. Чоловіча куртка, розмір L. Жіночі спортивні штани, розмір S. Жіноча фліска, розмір М. Жіночі флісові штани, розмір L. Жіночий светр, розмір М. Чоловічі спортивні штани, розмір L. Жіночий светр, розмір М. Чоловічий батнік, розмір XL. Ще один чоловічий, розмір L. Чоловічий светр, розмір 2XL. Жіночий піджак, розмір L. Чоловічий светр, розмір L. І останнє це жіноча легесенька кофта, розмір М. Це був одяг Шотландія. Перший плюс екстра сорт, вага мішечка 10 кг за 2750.